Оце сила аплікатива. Бачите, це вже сила функтора. У нас такі Power Rangers тут, знаєте? <laughs> Всім привіт! Я Андрій, і ми пишемо форматор Pascal коду на Haskell. В минулому відео ми розбили нашу програмку на декілька файлів. Цей файл content відповідає за зчитування символів з файлу і також їх координат. Координати — це назва файлу, колонка і рядок. Парсер парсить якийсь input, якийсь повертає або error, або значення типу А і залишка інпута для подальшого парсинга. От ми для нього поки що реалізували лише type class functor. В майбутньому, а саме сьогодні, ми реалізуємо аплікатив. От, а tokens – це опис всіх токенів мови програмування Pascal. Він поки що не повний, цей файл. Логіка не повністю працює, але частково працює. Якусь мінімальну програмку, таку як ось цю. Логіка написана в tokens, розбиває на токени. Тож сьогодні, що я хотів зробити, це написати аплікатив, імплементацію аплікативу. Що таке аплікатив? Тобто, якщо у вас є якась коробочка з типом А і коробочка з типом Б, і якщо ця коробочка box є аплікативом, це означає, що існує така функція lift A два, яка очікує на вхід А, стрілочка Б, стрілочка С, тобто очікує callback, який хоче значення типу А і значення типу Б, і повертає значення типу С, і отримує коробочку А, коробочку Б, і повертається коробочка типу С. От. Ось це називається аплікатив. Тобто такий тип, для якого можливо написати функцію lift A два, яка отримує два значення цього типу, і перетворює їх, комбінує, як ніби, за допомогою функції callback, в коробочку типу C. І як не прекрасно, що наш парсер є прикладом аплікатива. Давайте напишемо цю інстанціацію. Applicative parser input error. Where. От. Для аплікатива що важливо? Давайте відкриємо документацію. Тут багато тексту, але головне побачити мінімальну імплементацію.
Це такий функтор, по-перше, да? Що аплікатив — це функтор, у якого є функція pure, яка врапить значення в цю коробочку. І також є функція lift A два, яка очікує два параметри, зчитує їх з цієї коробочки, витаскує, застосовує до них функцію з двома параметрами A і B і повертає нову коробочку. Тож давайте напишемо. Дуже легко. Pure е, очікує якесь значення x, і треба повернути парсер, який буде, який якраз буде парсити значення x. Як воно виглядає? Це буквально input, очікується на вхід, і завжди повертається успіх. Right – це успіх. І яке значення повертається? Оце значення x, яке ми пробросили, і залишок для подальшого парсингу, тобто input. Ось ця парсингова функція якраз і є реалізація функції pure. От. Тепер йдемо далі. Lift A два. Що він очікує? Да? Давайте напишемо lift A два. Він очікує функцію. Функцію. Парсер типу А, парсер типу А і парсер типу B. І повертається новий парсер, який бере на вхід якийсь input. І далі він має повертати результат. Давайте ж так і зробимо. Як буде виглядати A rest A? Це щось, що ми отримуємо, парсивши наш input за допомогою парсера P A. Потім ми отримаємо значення B і залишок після B, використовуючи парсинг парсером P B нашого rest A, тобто ми цепочкою такою парсимо. І в результаті ми повертаємо значення типу f от A і B, тобто виклик функції f з двома параметрами A і B, і залишок від rest B. Все, ось це і є імплементація нашого аплікатива. В чому особливість аплікатива? В тому, що він нам дозволяє от комбінувати парсери. Тож давайте тепер підемо в наш файл tokens і подивимось, чи ми можемо десь заюзати оцю аплікативну функцію. Давайте подивимось. Parse I D. Ось це цікаво, да? Що у нас є перевірка, що чи являється буквою перший символ інпута, і якщо він являється, Тоді ми шукаємо залишок нашого ідентифікатора і тоді доєднуємо цей залишок до нашого першого символу. І це є наш ідентифікатор. Давайте тепер трішки напишемо такі більш прості речі. Наприклад, parse alpha. Це у нас буде парсер, який очікує на вхід file content, повертає помилку error. І що він повертає нам? Char. Тобто при успішному парсингу він парсить один символ char. Давайте тепер напишемо цю функцію. Parse alpha – це такий парсер, який очікує input. І що він робить? Давайте напишемо parse char тут, where parse char. Якщо у нас E O F pos, він повертає E O F error pos. Давайте напишемо одразу, що parser char – це parse function, file content error char. Ось так. Якщо ж у нас це все ж таки якийсь символ з позицією і такий char, і залишок, тоді у нас два варіанти. Або is alpha char, тоді результатом є right. Давайте тоді і позицію теж повертаємо. Ось так. Right pos char і залишок. Ось так. Інакше у нас не вийшло спарсити. І давайте повернемо помилку, що expected alpha character. Тут source P T R char. Done. Тобто ми можемо спарсити character. Тепер я хочу parse many alpha num. Це у нас буде парсинг багатьох альфа-нумів. І це у нас буде теж парсер. Ось так. І ми напишемо, що це парсер з функцією parse, де функція parse text дорівнює consume while, while що?
While is alpha num з текстом, що у нас на виході буде тоді. Яка у нас функція тепер тут? Consume while boolean, і повертається парсер. І ми маємо його спарсити. Да? Parse. Ось так. Тоді ми це називаємо parse ось так. Да, ось так. Тепер дивіться, у нас буквально можна отак зробити. Ем, ось ці два парсери, що ми написали, parse alpha і parse many alpha num. Тепер за допомогою них і того факту, що парсер є аплікативом, можна написати наступним чином. Що parse I D це lift A два combine first and rest на парсерах parse alpha і parse many alpha num. Тепер залишилось лише написати combine first and rest. От, і що буде first у нас буде? У нас буде source P T R char. В принципі, нам це не дуже цікаво, який сам там P T R, але char це це. А залишок це у нас якийсь початок, якийсь кінець і якийсь залишок. І в ітозі я хочу, щоб получилось I D це rest. Чи в мене так вийде скоротити? Так. Давайте спробуємо тепер спарсити наш файл. Variable not in scope, read file tokens, load Haskell tokens. Так. Бачите? Що це мені дає? Ми написали таку функцію, яка вміє чейнити два парсера і створювати третій, використовуючи бінарну функцію. І ми написали два простих парсера, такі більш-менш простих. Один з них, яких парсить альфа символ, інший парсить багато alphanumeric символів. І ми нашу логіку parse I D, бачите, яка вона була складна, Ми її переписали з допомогою функції lift A два. І для її написання нам була потрібна лише функція combine first and rest, яка є достатньо простою. Вона ігнорує деякі значення, які ми спарсили, і створює на основі тих, які ми знаємо, необхідні нам значення. Оце сила аплікатива. І не виключно, що ми десь ще можемо щось таке зробити. Давайте напишемо parse char if. Він буде очікувати char boolean і повертати нам парсер file content error source P T R char. Що в ньому буде написано? В принципі, в ньому буде написано те саме, що тут, але тільки isalpha буде замінено на предикат. От. Для чого я це написав? По-перше, parse alpha тепер може бути замінено на parse char if. Е, там isalpha. Давайте тоді ще message, нехай буде message проброшений. Теж. Тобто isalpha expected alpha character. Тепер create single char parser. Буквально теж можна написати за допомогою ем, fmap. Тобто ми можемо отримати позицію і character і повернути, повернути що? Токен, який створений за допомогою create токена. І це ми робимо на парсері, який створюємо за допомогою parseChar if дорівнює нашому чару. Ось так. І тоді помилка буде ось така. Нам треба тоді помилку повертати з позиції ось так. Тоді у нас не message буде, а message post char. Тобто message — це вже функція. Get message. Ось так. Тут у нас буде const const Функція, яка повертає функцію. І ось тут parse char if ми маємо тут очікувати позицію і character, і повертати ось цю помилку. Ось так. Да. Бачите, це вже сила функтора. У нас такі Power Rangers тут, знаєте? <laughs> Сила функтора, що ми переписали, маючи більш прості парсери, ми написали більш складні за допомогою комбінування простих. От, тобто create single char. Тепер це просто wrapper над parse char if і fmap. До речі, ось ця функція може бути переписана як create token first. Тобто ми беремо спочатку перший елемент тупла і викликаємо create token на ньому. Ось так. Ідемо далі. Parse spaces. Угу. Це теж можна трішки простіше написати. Ми спочатку парсимо результат consume values is space, text, consume value. Це ми в результат заносимо. Що у нас в результаті тут? Either error token file content. Ні, в результаті у нас тут буде результат. Я хочу його отримати тільки якщо вдалося. Тобто ось так написати. І тоді у нас тут буде щось, щось res spaces. І також буде remaining file content. Це я спарсив. Тепер єдине питання, чи у мене є rest spaces. If empty. Чи така функція empty? По-моєму, є. Empty.
Is empty. Хм. А ну, browse data list. Чи є тут empty? Окей. Мабуть, просто напишемо case значення rest spaces of. Якщо тут пусто, тоді ми повертаємо left pos not a space. Інакше spaces повертаємо right spaces token spaces і remaining file content. Ось так. От так написали. Тобто ми використали consume while, щоб спарсити space. Якщо у нас вийшло, а у нас завжди виходить, бо consume while завжди працює, у нас тут буде якась позиція і залишок спейсів. Якщо це пусті спейси, ми повертаємо помилку, інакше повертаємо, що у нас вдалося спарсити space. Єдине, що parse spaces хотілося б, щоб парсило строку, а не обов'язково токен. Нехай це буде парсер, file content error string. А ось тут напишемо parse spaces token. Це у нас буде fmap spaces. Parse spaces. Ось так буде. Ось так. Да. Parse tokens. File content either error або спис токенів. Список токенів. Хм. Це не парсери насправді. Це parse token. Token parser. Що він робить? Він робить буквально ось цю логіку.
Так, якщо у нас. Да, ця штука робить single token result. Parse. Ось так. Текст. Так, у нас тут завжди буде хоча б якийсь результат. А choose parse result — це ось це. Ми потім це перепишемо на alternative. Тобто ця логіка parse, parse, давайте token parser назвемо вже. Так як це token parser, то назвемо його token parser. Він є парсером, який має функцію parse, яка бере текст і пробує всі парсери, які в неї є, по черзі і вибирає перший, який хоч якийсь результат поверне. І, в принципі, це є результат парсинга. Так? Тепер цей парсер нам не треба. Тут у нас parse token parser, тільки на якому параметрі? Content. Ось так. Угу. Тепер choose parse result нам не треба тут. Нам достатньо просто ось це. Так. Тепер тестимо, чи все працює. Read file tokens. Simple pass. Так, працює. Окей. Добре. Що ми бачимо? Написали аплікатив і спростили кучу функцій. Здається, спростили. Так. На цьому поки що все. Комітимось. Refactor, added applicative implementation. Refactored several functions. Push. Все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До побачення.